Кожен із нас – це частина чогось великого, а наш ліцей – це місце, де ми ростемо, розвиваємось, створюємо кожен день нашу історію. Тільки від нас залежить, яким буде наступний крок. Я вірю, що в наших силах зробити цей крок яскравим, значущим та цікавим для кожного. Доброго дня! Мене звуть Сулімова Романа. Я навчаюся у восьмому А класі. Хочу подати свою кандидатуру на пост президента школи. Я мрію про це вже три роки. У п'ятому класі я вступила до шкільного самоврядування та була досить активною. Мені подобалося це тоді, і я також люблю це зараз. Мені справді хочеться бути таким президентом, який чує кожного, допомагає тому, кому це потрібно, втілює нові мрії та ідеї до нашого шкільного життя і не дає нікому сумувати. Тепер перейду до своєї програми. Хто мріє про свій музичний гурт чи хоче стати художником, а може вас приваблює історія? Пропоную створити клуби за зацікавленостями, де буде місце всім. Влаштовувати конкурси між учнями, щоб вони могли проявити свої таланти. Пропоную збиратися на дружні вечори, наприклад, після уроків, де можна поспілкуватись, завести друзів, зробити разом домашку чи пограти у настільні ігри. Також можна поділитися своїми проблемами, отримати підтримку чи корисну пораду. На зустрічі можуть приходити усі, хто захоче, навіть вчителі. Учні можуть обговорити з ними, що б вони хотіли бачити один від одного, тим самим досягаючи взаєморозуміння. Друге, старшокласники можуть ділитися досвідом з молодшими, розповідати про життя у старшій школі. Дорослі можуть навчити молодших не лише вирішувати завдання, а й мистецтво уникнення незручних питань на уроках. Пропоную відновити роботу нашого шкільного радіо. Ведучі вітання, визнання на будь-які свята. Що може бути крутішим, ніж почути, як про тебе говорять у прямому ефірі? Ставайте зірками ефіру, замовляйте привітання для друга, подруги або улюбленого вчителя. Ми вже багатого досягли, але нас попереду чекають нові горизонти, нас чекає ще багато цікавого. Тому давайте йти вперед разом. Голосуйте за мене, та наше шкільне життя стане ще яскравішим та ще цікавішим. Дякую за увагу!